Я люблю земельні.
Ну, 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 ну не хватає на ну, ну, що та й
Ну,
розумовано, роботи там, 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 ну нічого.
і що робити? Нічого не робити.
Нічого не робити.
Так,
Ну,
да, йду. Їдеш по немає депутата. Та я не знаю, що каже депутат, там групу глушин, вони дітей туди всі гарні. Павло.
Добрий день всім.
Шуму роботу, до командира та й так не було, що так лозі, лісі, що мене відправляють
Починаємо роботу нашої сесії. У відповідності до статей сорок два сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні скликано тридцять першу чергову сесію сільської ради
ну,
ну давай, ва.
восьмого скликання. До складу Клішковецької сільської ради входять двадцять п'ять депутатів. На сесії прибуло
Я вже
п'ятнадцять, п'ятнадцять депутатів, що складає більше половини складу ради. У роботі сесії беруть участь старости наших старостинських округів Станківці, Андрійчук Борис Іванович, Поляна, Волостар Юлія Іванівна, Рухотин, Розкрут Інна Євгенівна, Боярин Малинці відпустці і Шелюк відпросився староста. Так. Для ведення поточної роботи в ході сесії є пропозиція обрати лічильну комісію у складі трьох чоловік. Заперечень немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. До складу лічильної комісії пропоную обрати Боднар, Чебан і Куркал. У кого є якісь зміни, доповнення?
ну,
Підтримуємо.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Так, нам необхідно для затвердити ще порядок денний сесії і регламент її роботи. Порядок денний виставлений на сайті і у вайберну групу, і ознайомлені. Може, є які доповнення до порядку денного, немає ні в кого. Так, все. Порядок денний. Хто за даний порядок денний, який виставлений вам для розгляду, прошу голосувати.
Проти? Утримався немає, приймається. Також для ведення регламент роботи сесії, для доповіді до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, питання до одної хвилини, відповіді на запитання до п'яти хвилин, для виступів обговорення до п'яти хвилин. Так, хто за даний регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто утримався? Проти немає. Приймається. Переходимо до першого питання з порядку денного. Про прогноз бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Людмила Іванівна.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, фінансові органи мають щорічно схвалювати прогноз бюджету на три роки. На черговому засіданні виконавчого комітету Клішковецької сільської ради двадцять шостого серпня було розглянуто та схвалено прогноз бюджету громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прогноз бюджету схвалюється виконавчим комітетом і про, на сесію лише ми інформуємо сесію про схвалення прогнозу бюджету. Прогноз було розроблено відповідно до Бюджетного та Податкового кодексів України з урахуванням бюджетної декларації на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прогноз – це є документ середньострокового бюджетного планування, що визначає показники бюджету громади на середньостроковий період і є основою для складання проекту бюджету на двадцять шостий рік. Основною метою запровадження середньострокового планування є узгодження стратегічного і бюджетного планування, забезпечення прозорості, передбачуваності та послідовності бюджетної політики. Такий підхід забезпечить комплексне бачення розвитку громади та бюджетної сфери, взаємозв'язок між пріоритетами громади та ресурсними можливостями бюджету. У середньострокового бюджетного планування є дві, два основних завдання – це уникнення неефективних витрат та забезпечення ресурсних досягнення цілі. Для цього потрібно чітко встановити, які стратегічні цілі будуть пріоритетними у середньостроковій перспективі, визначити рішення, яких проблем потребуватиме першочергової підтримки у плановому та наступних за плановим двох бюджетних періодах. При складанні прогнозу бюджету забезпечення збалансованості дохідної та видаткової частини бюджету. Прогноз включає в себе прогнозні показники бюджету громади за, за основними видами доходів, фінансування, видатків, а також прогнозні показники за бюджетними програмами, які забезпечують виконання інвестиційних проєктів. Попередній прогноз було затверджено у двадцять першому році на двадцять другий двадцять четвертий роки та в подальшому прогнозування було призупинено у зв'язку з воєнним станом. Прогнозом бюджету нашої громади на розраховані доходи на двадцять шостий рік сто шістдесят п'ять мільйонів, на двадцять сьомий сто вісімдесят п'ять мільйонів, на двадцять восьмий двісті двадцять два мільйони гривень. Темпи росту складають з двадцять шостого року до двадцять п'ятого двадцять чотири відсотки, двадцять сьомий рік до двадцять шостого дванадцять відсотків, двадцять восьмий рік до двадцять сьомого двадцять відсотків. Із особливостей планування дохідної частини варто відмітити наступне. Бюджетна декларація на двадцять шостий двадцять восьмий роки передбачення повернення чотирьох відсотків П Д Ф О до державного бюджету. Цей обсяг наразі зараховується до загального фонду бюджету громади. Таке рішення суттєво зменшить дохідну частину всіх місцевих бюджетів і негативно вплине на фінансову спроможність громад, які без того працюють в умовах підвищення навантаження, зокрема через воєнний стан. Поступове, слідуюче, це поступове наближення ставок акцизного податку на тютюнові вироби та пальне до рівня передбачених в Євросоюзі. І зберігається <clears throat> тринадцять цілих сорок чотири сотих відсотка акцизу з пального до бюджету громади. Ну, при розробці прогнозу було враховано багато, ну, низку внутрішніх і зовнішніх ризиків, які можуть мати вплив і на рівень дохідної та видаткової частини, ми, через яку ми можемо не, не виконати. Макроекономічні ризики – це високий рівень інфляції, зниження економічної активності, зміна валютного курсу. Курс впливає на ціни та податкові надходження. Фіскальні ризики, зміни в законодавстві, що можуть зменшити дохідну базу, наприклад, звільнення від сплати певних податків. Впровадження нових механізмів розподілу трансфертів, і ми вже маємо вплив на, на, на розмір нашого бюджету, це сім мільйонів, тому що до е, розрахунку до прогнозу нам дали базову дотацію, довели п'ятдесят мільйонів, вже буквально вчора прийшли розрахунки до самого бюджету на двадцять шостий рік, базова дотація доведена сорок три мільйони, тобто сім мільйонів мінус бюджету громади. Соціально-економічні ризики – це зниження рівня зайнятості, міграція працездатного населення, тінізація бізнесу та зарплат. Воєнно-політичні ризики, вплив воєнного стану на господарську діяльність, руйнування інфраструктури та втрати майна, яке приносить доходи. Організаційні ризики – це недостатній рівень адміністрування податків та зборів на місцевому рівні та невикористання резервів для залучення доходів. Прогнозні показники видатків такі самі, як і доходів, тому що бюджет збалансований, і видаткова була <clears throat> частина бюджету громади сформована в межах наявного фінансового ресурсу, що спрямовується на заходи відповідно до їх пріоритетності та актуальності. Враховані вимоги статті сімдесят сім Бюджетного кодексу України щодо забезпечення в першочерговому порядку потреби в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ та на проведення розрахунків за енергоносії, послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. <clears throat> При Сам прогноз великий, багато є табличного матеріалу і саме пояснення десь на двадцять три сторінки до кожного. Ну, скажу, що одне, що ще в основному там, що по кожній галузі це цілі, завдання, які мають виконуватися. Все залишається, як і було, нічого не змінюється.
По інвестиційних проектах, то, що ми прогнозували, воно буде змінюватися, бо самі вже бачимо, сім мільйонів не вистачає, то вже на двадцять шостий рік, крім того, що до публічних інвестиційних буде включено співфінансування на нову українську школу, і більше там, здається, ми, ми нічого більше не потягнемо, тому що не вистачить нам на захищені статті. Далі у нас по їхніх доведених базах у нас взагалі вийшло, що на двадцять восьмий рік ще такого не було відколи. двадцять дев'ять мільйонів у нас залишалося, що ми не мали взагалі куди їх покласти, що ми мали з них зробити. Ну це сто відсотків, що цих грошей не буде, тому що той, хто розраховував базову дотацію для громад, вже так ми з усіма фінансистами спілкувалися, допустив помилку при розрахунку, тому що нема таких великих темпів росту мінімальної заробітної плати, нема, не валової, ну, не нема збільшення на двадцять восьмий рік нічого, якщо вони нам довели від п'ятдесят мільйонів на двадцять шостий рік, на двадцять восьмий вісімдесят дев'ять, ну досить великий скачок, і самі ми це розуміємо, що це не може бути. Спрогнозувати бюджет в сучасних умовах на три роки, це, ну, я кажу, це нереально. І хоча, щоб було і, і, гендер, і гендерний аспект, і кліматичні аспекти були враховані. Все це ми врахували, але вже, як кажу, лише довели нам то, що ми маємо вже формувати бюджет, це вже зовсім інше, ще не знаю, як буде по освітній субвенції та по інших. Все. Коротко в мене все, бо розказувати можна багато, там написано і зроблено. Але
Такого є запитання до Людмили Іванівни. Прогноз по бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки заслуховувався на засіданні виконавчого комітету, був схвалений, а сьогодні він винесений на до відома депутатів сільської ради. І проект рішення такий, щоб взяти до відома прогноз бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Прогноз задається і контроль за, комі... за виконання даного рішення на комісію Віктор Дмитрович бюджету. Так.
Голосуємо, що тут нічого змінити, що може. Прогноз.
Ми не вирішуємо, ми не затверджуємо, це прогноз.
Це попередньо.
Коли вже затверджується бюджет, тоді ми затверджуємо.
я до відома маю поставити ті програми.
Це прогноз передбачений ті на ті роки, приблизно що ми бачимо, яку картину ми маємо.
Може.
Так. Ще які питання може до порядку до, до проекту рішення зміни внести?
Да.
Проти? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, одноголосно приймається.
То що буде, да. То що буде?
Слідуюче питання порядку денного про передачу міжбюджетного трансферту на виконання заходів програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на двадцять п'ятий роки. Людмила.
Ну, на виконання до нас звернулася сорок перша окрема механізована бригада, військова частина А сорок п'ять сімдесят шість, яка виконує бойові задачі щодо відсічі агресії Російської Федерації у місцях проведення бойових дій і веде тяжкі оборонні бої на гарячій ділянці фронту з проханням надання фінансової допомоги з місцевого бюджету для організації закупівель військової техніки, запчастин, засобів радіоелектронної боротьби, безпілотних літальних апаратів. Тому пропонується надати субвенцію державному бюджету в сумі двісті тисяч гривень на виконання заходів нашої програми.
Є питання? Немає. Комісію заслуховувала це питання. Пропозицію затвердити, передати військовій частині двісті тисяч, військову частину А сорок п'ять сімдесят шість.
Вона напряму зверталася чи через державну адміністрацію?
Ні, це через, через адміністрацію. Ну, це наша частина, вони п'ять мільйонів взагалі, щоб і тому вже так розбили по п'ятдесят двох громадах, кожен свою частку вносить, щоб вони могли щось купити. За двісті тисяч ми розуміємо самі, купити щось військової техніки, це, а вже так усі будуть.
Так, є ще запитання? Так, переходимо до прийняття рішення. Рішення передати державному бюджету за рахунок вільного залишку коштів Клішковецької сільської територіальної громади, який утворився станом на перше перше двадцять п'ятого року по головному розпоряднику коштів фінансового відділу Клішковецької сільської ради, бюджетний трансфер, субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, на виконання заходів соціальної підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на двадцять п'ятий рік для військової частини Збройних сил України А сорок п'ять сімдесят шість двісті тисяч. Для закупівлі військової техніки, запчастин, засобів радіоелектронної боротьби з безпілотних літальних апаратів. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче питання порядку денного, третє, про внесення змін до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
У вказаному проєкті рішення пропонується внести зміни до дохідної частини бюджету громади на суму шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три гривні. З них по загальному фонду за рахунок перевиконання дохідної частини на триста п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні. По спеціальному фонду бюджету триста три тисячі гривень. З них п'ять тисяч сімсот за рахунок реалізації майна, це п'ять тисяч сімсот по бібліотекі макулатура, за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом сто сімдесят дві тисячі шістсот гривень і за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на сто двадцять чотири тисячі сімсот гривень. У додатку другому по фінансуванням внесені зміни по загальному фонду у громаді на дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень, джерелом покриття якого визначаємо залучення вільного залишку бюджетних коштів бюджету станом на перше січня двадцять п'ятого року дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот гривень. По е, фінансуванню спеціального фонду бюджету громади визначаємо дефіцит бюджету в сумі сімсот сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, джерелом покриття якого визначаються кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку. По видатковій частині. За рахунок вільного залишку коштів пропонується внести зміни по головному розпоряднику відділу освіти за загальним фондом триста вісімдесят тисяч гривень, а саме на за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти на продукти харчування. Не вистачає коштів до кінця року. По головному розпоряднику фінансового відділу за загальним фондом збільшуємо на сто тисяч за бюджетною програмою інші субвенції з місцевого бюджету, це субвенції на сто тисяч субвенцій обласному бюджету на виконання заходів, пов'язаних з організацією перевезень військовослужбовців до військових частин. За спеціальним фондом на суму чотириста вісімдесят п'ять тисяч збільшуємо видатки по е, фінансовому відділу, а саме двісті тисяч – це субвенція державному бюджету для військової частини А сорок п'ять сімдесят шість, триста сімдесят дев'ять тисяч – це субвенція обласному бюджету на співфінансування придбання шкільного автобуса. По е, головному розпорядникові сільській, е, сільській раді за загальним фондом збільшуємо видатки на тридцять тисяч п'ятсот гривень, це для е, оплати, на оплату, на заробітну плату місцевої пожежної охорони, двадцять п'ять тисяч п'ятсот на нарахування на оплату праці. Для, е, також за рахунок виконання видаткової, за рахунок збільшення, за рахунок перевиконання по сільській раді збільшуємо на сто п'ятдесят тисяч видатки на, за бюджетною програмою утримання та розвиток автомобільних доріг. По відділу освіти за спеціальним фондом збільшуємо видатки на п'ятсот тисяч двісті п'ятдесят три гривні. А саме на двісті дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Це капітальний ремонт приміщення спортивного залу Шиловецького опорного закладу освіти. За бюджетною програмою проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на заробітну плату сто дві тисячі двісті та нарахування на оплату праці двадцять дві тисячі п'ятсот. За бюджетною програмою реалізації заходів за рахунок освітньої субвенції з державного місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, продукти харч... на придбання продуктів харчування сто сімдесят дві тисячі шістсот. За рахунок пере... інші видатки всі здійснено за рахунок перерозподілу коштів між кодами економічної класифікації. Це в мене по змінах.
Більше запитань до земельної.
Так, у нас є проект рішення. Перше, внести зміни до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік по доходах бюджету, згідно додатків Людмила Іванівна це все оголошувала, щоб я не повторювала це, до фінансування бюджету, до розподілу видатків і до міжбюджетних трансфертів на двадцять п'ятий роки. Хто хоче додати до проекту рішення, доповнити, змінити? Немає? Так. Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче четверте питання про погодження внесення змін до структури опорного закладу освіти Шулевецький заклад загальної середньої освіти першого третього ступеня. Павло Степанівна.
На ім'я сільського голови надійшло клопотання адміністрації е, опорного закладу освіти Шиловецький заклад загальної середньої освіти першого третього ступенів про внесення змін до штатного розпису, а саме введення двох е, штатних одиниць, тобто двох посад асистента вчителя для учнів, для учня першого класу та учнів другого класу. Перший клас – це первинний, е, первинний огляд був, це одна дитина, і в другому класі троє діток, але один асистент. Тобто збіль, е, штатний розпис змінюється на дві штатні одиниці для асистентів вчителів. Там є відповідні документи, є висновок інклюзивно-ресурсного центру, п'ятий, четвертий рівень підтримки у, у дітей. Така ситуація.
Є запитання до доповідача Павла Степанівна? Немає? Комісія розглядала?
Розглядали, рекомендуємо погодити.
Так, внести зміни до... Так, документи всі події, які є, предоставлено директором школи. І виноситься на розгляд проект рішення погодити зміну штатного розпису опорного закладу освіти Шулевецький загальний заклад загальної середньої освіти першого третього ступенів, а саме ввести посади асистента вчителя в кількості двох штатних одиниць. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче питання про погодження внесення змін до структури Клішковецького опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка.
На ім'я сільського голови надійшло звернення адміністрації закладу Клішковецького опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка про е, введення до штатного розпису посади прибиральниці службових приміщень нуль п'ять ставки та нуль п'ять ставки двірника. Пояснюю, для чого це. Е, працює осередок захисту України, що знаходиться по вулиці Шквари, двадцять сім. Це приміщення, ну, бувше приміщення школи, корпус Каденюка, а так як відповідно до закону про повну загальну середню освіту, предмет захисту України виводиться на викладання саме в осередку, туди з'їжджаються діти десятих-одинадцятих класів на навчання з усієї громади. Осередок працює щочетверга і вівторка. Е, і, відповідно, треба там комусь прибирати територію. Тому е, є потреба, реальна потреба, е, прибирати як приміщення, так і прилеглу територію. Прилегла територія, ну, досить велика. Там є дві площадки на е, тактичну е, підготовку одна, друга е, це на смугу перешкоди. Ось так.
Питання є? Добре, питань немає. Так, проект рішення відносно погодити внесення змін до штатного розпису Клішковецького опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка, а саме ввести посади прибиральниці службових приміщень нуль п'ять штатної одиниці та двірника нуль п'ять штатної одиниці. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Так, шосте питання порядку денного. Про затвердження коригованого зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва, капітального ремонту спортзалу опорного закладу освіти Шоловецький заклад загальної середньої освіти першого третього ступеня.
Шановні депутати, на минулій сесії ми затверджували е, зведений кошторисний розрахунок, це ремонт, капітальний ремонт спортивної зали. В процесі роботи е, виникли будівельні, ну, нюанси, а саме стеля, яка упала десь не, не тільки на п'ять метрів, а трошечки далі, і там неможливо вже нічого робити, треба забивати ю ес бі, е, то Звернулися знову внести зміни до е, кошторису. Проектна документація була коригована, знову пройшли експертний висновок, знову є погодження з технічним наглядом. І це, звичайно, є витрати на матеріали. Ви чули, Людмила Іванівна доповідала, що зміни е, внесено на двісті дві тисячі. Попередній кошторис вартував мільйон, десь мільйон двісті, двісті дві тисячі, а тепер він буде вартувати мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Це саме на е, конструкцію та ю ес бі матеріал, який на, на це. Тому треба затвердити коригований зведений кошторисний розрахунок. Є експертна оцінка, всі документи.
Запитання є? Немає. Так, виносимо на розгляд затвердження за порядок, той проект рішення затвердити коригований зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкту будівництва, капітальний ремонт приміщення спортзалу опорного закладу освіти, Шиловецький заклад загальної середньої освіти за адресою Миру один, село Шилівці, у розмірі один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Приймається. Так, сьоме питання порядку денного про встановлення меншої чисельності учнів групи продовженого дня Клішковецького опорного закладу освіти імені Леоніда Каденюка Алла Степанівна.
Е, значить, е, відповідно до е,